Вітаю, друзі, вас! Вітаю! Бажаю вам всім мирного неба, доброго здоров'я, настрою, незважаючи на все, що з нами діється. А я вам бажаю доброго настрою, щоб ви вірили, любили, дружили і знали, що все в нас обов'язково буде добре. У нас буде все обов'язково добре в Україні. І все в нас буде дуже-дуже добре. І всім бажаю бути веселими, здоровими і щасливими, а воно обов'язково буде. Давайте спитаємо. Олешки район, Раденськ. Раденськ, в общем, уже ударение, пробачте, я не знаю, яке ударение правильно. Раденськ, Олешкінський район. Ви питаєте, коли будуть визволення. Давайте на місто Олешки загальний прогноз зробимо. На лютий. До кінця лютого, февраля, до кінця февраля. Олешки. Як будуть справи? Будуть визволені чи ще ні? Олешки. Буде страшно. Захочеться уйти, убіжать. Олешки. Ні. У лютому ще буде страшно. Ще будете в підвішеному состоянии, Олешки. Пока так. Олешки. Будуть ще події в лютому такі гаряченькі. А березень? Місто Олешки, Лівобережжя. Херсонської області, місто Олешки, Лівобережжя, Херсонська область, березень будуть в окупації? Чи як будуть справи? В березні вже буде затихання цього процесу і на переміну судьби, Олешки. Так, у березні щось уже таке буде происходить. Колесо фортуни на березень. На березень. І вже будете від обстрілів, так уже їх буде гораздо менше. Буде колесо фортуни у березні, Олешки. До кінця березня, як будуть справи міста Олешки? До кінця березня місто Олешки, Херсонська область. Окуповані будуть чи ні? Чи визволені?
Угу. Ще будуть там. До кінця березня ще будуть діла. Ще будуть діла воєнні. Олешки. Що так довго? Квітень. Олешки. Апрель. Квітень, Олешки, Херсонська область. Будете деокуповані чи будете визволені? Будь ласка, підскажіть. Які будуть події? Олешки, Олешки, квітень, апрель, Херсонська область, Олешки. Олешки щось показує, теж страшнувато ще. Будуть визволительні. Ой. Дивіться, що випало. Це квітень. Квітень перемога. Важка, но перемога. Квітень. Поняли? А тепер давайте Раденськ. Раденськ. Давайте. Олешкінський район. Деокупація. Лютий. Лютий дьявол там. Березень. Ну, це ворог, значить. Березень, Раденськ. Раденськ, Олешкінський район. Березень. О, а чого у вас показується березень, перемога? У вас в березні будуть бої визволительні. І будете радуватися. Давайте настраиваемся. Дякуємо інформаційне поле. На березень. На березень же я зараз буду сразу відео в YouTube, щоб ви дивилися. Божого всім захисту, мирного неба. Всіх люблю і обнімаю. Пишіть коментарі, ставте лайки. Мені буде приємно. Обов'язково пишіть повідомлення в коментарях, я буду чекати. Обов'язково. Олешки, дякую за увагу.